Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. До нас у гості завітали маленькі українці Марічка і Тарасик. Давайте з ними привітаємося. Подивіться на одяг наших українців. Він у них не звичайний, а святковий. У що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, червоні шаровари, синій пояс, на голові шапка, на ногах чоботи. А як одягнені наші хлопчики? Що у них спільного з одягом Тарасика? А у що одягнена лялечка Марічка? Сорочка вишиванка, спідниця, фартушок, на голові віночок, на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. А в що одягнені наші дівчатка? Що у них спільного з одягом Марічки? Марічка і Тарасик дуже хочуть пограти з нами в цікаву гру, яка називається «Яке наше вбрання?». Українська сорочка яка?
Вишита, тоненька, льняна, біла.
Українські шаровари які?
Широкі, червоні, просторі, великі, українські.
Українська спідничка яка?
Невеличка, яскрава, зручна, зелена, пряма, вишита.
Український пояс який?
Чоловічий, широкий, міцний, довгий, ошатний.
Українські чобітки які?
Червоні, міцні, високі, зручні.
Український віночок який?
Різнокольоровий, гарний, квітучий, новий, барвистий.
Розгляньте, які гарні вишиванки. Вишиванка – символ України.
В українській вишиванці переважають два кольори – червоний та чорний. Червоний колір – це колір щастя, добробуту, кохання. А чорний колір – це колір родючої землі, багатства, урочистості. Давайте складемо розповідь про вишиванку. Це сорочка-вишиванка. Вона білого кольору. На ній вишитий візерунок хрестиком чорними і червоними нитками. Візерунком прикрашені рукава і комірець. А тепер спробуйте самостійно розповісти про вишиванку. Ну а зараз вам таке завдання. Серед зображень одягу необхідно знайти вишиванки.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається.
Я впевнена, що ви правильно обрали вишиванки. А зараз давайте за тінню знайдемо вишиванки.
Вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку.
Вишиваночка моя, вишиваночка, із любов'ю мама шила мені. Вишиваночка
Я пропоную прикрасити вишиванку, обвести візерунок по крапочках. Для цього вам потрібні кольорові олівці.
Вишиваночка моя, вишиваночка.
Тарасик і Марічка вам дякують за старання. Ви, малята, молодці! Тож до нової зустрічі!